Привіт! Сьогодні я ненадовго, вихідні все ж таки, бажаю вам класно відпочити, сама зараз піду погуляю як слід. В мене таке питання, вирішила відважитися на експеримент. Чи було би цікаво спостерігати якісь коротенькі розповіді про те, що я вже пропрацювала в особистому досвіді в терапії як клієнт? Бо я там вже є дев'ятий рік, я того не приховую, десь навіть хизуюсь, <laughs> бо то шлях не для слабаків. І чи було б вам цікаво, щоб я ділилась якимись темами, щоб була якась тема, і як я з тим справлялась, був якийсь виклик, як я з тим справлялась. Чого така думка? Мені хотілося створити цей блог і простір, де би ви могли відпочити або подумати про щось, що вас справді турбує, або легалізувати і дозволити собі свої почуття, переживання. Але щоб це не перетворювалося на лекцію Маріни Молчан, бо вчителька в мені сидить, ого-го, вона хоче всіх навчити і розказати, не того, що вона зла бешена жіночка, а того, що якщо щось дізналася, то неспокійно, поки всім не розкажеш, і всі то теж не дізнаються. Ну, це є така штучка, є такий побочний ефект. Так от. Але мені захотілося піти і спробувати і цей формат, того, що, так сказати, незнайка на луні. Розповідаючи свої, про своїх бабайок, з якими я вже подружилася, яких я вже не боюся, яких я вже окультурила, і вони вже працюють давно-давно со мною заодно і на мене, можливо, це надихне і вас. З одної сторони, не хотілося би за себе да за себе, того що м- мене турбує тема того, що інформація йде або в одну сторону ми поглинаємо, а в другу, або в другу сторону ми віддаємо. І часто спілкування звучить так, що ми тільки за себе говоримо. От. Але цей формат мені би хотілося потестувати. І дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, якщо вам то зручно, якщо у вас є час, інтерес до того. Чи було би цікаво слухати саме від через я повідомлення, як то було і як з того виходила? Можуть бути якісь веселі теми легкі, можуть якісь непрості теми, але в хорошому сенсі з хеппі-ендом. І навіть нарізайте питання, які травми, які виклики, які теми вас цікавлять на сьогодні, бо поки ми живі, нас завжди буде щось турбувати і цікавить. А я тут хочу бути для вас і в такому доступному соціальному форматі, де ви нічого не платите, але можете трошки видихнути і поговорити за себе, за життя, мені би це хотілося робити. Бо весь інший час я витрачаю на роботу, і я працюю в двох проєктах, плюс працюю приватно сама на себе, бо життя в Мюнхені, воно дає нормальний чек, ценник, і я вмію жити як студент, мене то геть не лякає, але, да, в магазині за гарні очі продукти не дають. Або очі недостатньо гарні, або за гарні очі все ж таки не дають. Ще не знаю, треба з'ясувати. Так от, е, якщо вам то цікаво, і які теми вам цікаві, ви, будь ласка, пишіть в коментарях, а я буду відкриватися потроху в тому, де вже не болить, де вже не страшно. І мені би хотілося, знаєте, стати таким екскурсоводом і гідом по шрамах душі, які вже не болять, але шрам – це тканина, яка зміцнилася, і вона навіть міцніша, чим просто шкіра, де немає шраму. І е, колишні біди, травми, вони потім служать опорою, костяком і великою скринькою мудрості і антитіл до всякої там зарази. І чим багата, тим і рада. І мені дуже хочеться зараз підтримати усіх і кожного, хто цього потребує. Того, що багато говорю теж за травми, того, що я бачу, що два роки, більше ніж два роки ми в хронічному стресі є, і психіка дорослої людини не витримує тривалий стрес без передишки більше ніж півтора року, то ми з вами вже півроку як тримаємося, що називається, на соплях і на шпагатах. Ми вже, грубо говоря, <laughs> просрочені на півроку. Тому не можна зволікати, не можна вже кріпитися, далі це не спрацює. Ресурс психіки вичерпаний або вже мінуса пішли. І я спостерігаю, як зараз іде прогресивне загострення тонких місць в психіках людей, в психіці людей. Там, де раніше просто свербіло, боліло час від часу, зараз гострі складні моменти. І люди починають капризувати, зриватися, і психіка стає надмірно чутлива. То як є шкіра, а є як відкрита рана, то чутливість зовсім інша. Наступне відео я знімлю для вас про В Ч Л, високочутливих людей. Тут дуже бомбічна, цікава тема, і я довгенько так її вивчала і на власному досвіді, і з клієнтами, і в теоретичному сенсі, і про то поговоримо. Але на зараз, щоб запобігти загостренню і такому м- критичному стану наших тонких місць або давнішніх травм, які не проліковані або проліковані, але все одно передають <laughs> вогненого привіта, то давайте з вами спробуємо спрацювати на попередження. Бо є така фраза «осведомлен, значить вооружен». Якщо ми з вами будемо знати, що з нами відбувається, у нас вже є якась локальна картинка і якась точка контролю і управління. А значить, з тим можна щось діяти. Бережіть себе, і хто йде на прогулянку, гарної прогулянки, бо я зараз саме туди і йду.